Основна частина Київської області на правому березі Дніпра належить до етнографічного регіону Середня Наддніпрянщина, Київщина, де й розташоване наше славне місто Богуслав на обох берегах річки Рось. Варіантів походження назви міста існує декілька – географічний та історичний. У першому стверджується, що місто отримало свою назву від річки Богуславки, що впадає в річку Рось. За іншою версією, після того, як був відбитий набіг кочовиків на південні кордони Київської Русі, всі прославляли князя Ярослава Мудрого. У відповідь князь вимовив «Богуслава» і наказав збудувати в гирлі річки Богуславки місто-фортецю, яке було назване Богуславлем. З того часу місто розвивалося, і зараз це прекрасне туристичне містечко з чудовими краєвидами та сучасною інфраструктурою. В самому центрі розташований комунальний заклад Київської обласної ради Богуславський гуманітарний фаховий коледж імені Івана Семеновича Нечуя Левицького. Сучасний заклад освіти, де навчаються творчі та креативні студенти, які завжди в центрі культурно-масового життя міста. Місто Богуслав також являється осередком ткацтва з кінця 19 століття. Саме богуславські майстри винайшли своєрідні методи ручного художнього ткацтва. Богуславський метод ткацтва – це двосторонній човниковий набір з чітко вираженим гладким візерунком з обох боків тканини. В нашому місті було встановлено рекорд України – найдовший тканий рушник. Рушник, що символізує вік міста Богуслава – 985 років, довжиною 98,5 метра. 1991 рік – заключна дата на нашому рушникові, але сподіваємося, що наступні покоління продовжать творити історію незалежної України на рекордних рушниках.